Вітаю всіх. Чомусь захотіла зняти цю колоду відео. Я мало зараз взагалі нею щось роблю, взагалі поради в основному. Але мене цікавить таке зміни. Ви знаєте, ось ці зміни політичні, зміни в керівництві, там звільнили, там ще щось, перетрубації. Для чого це? Ці зміни політичні в керівництві, в управлінні Офісу президента, ці зміни принесуть результат для нас. Який він буде, цей результат для нас, цих політичних перетрубацій? Треба подивитись хоч трохи. Який він буде? Це вже непогано. Так, ось це зміни, рух в іншу сторону. Так, стабільність якась виходить. І вирішення питань. Зміни. Ось вам зміни. На дні колоди зміни. Це зміни. Ви знаєте, все-таки я бачу, що є стабільність певна, яка буде мати результат. Варіанти, що робити. Вихід з ситуації шукати треба. Тепер я бачила, що Кулебу звільнили, тому що він не вибив дозволи. Тепер будуть вибивати далі дозволи на атакамси, шторми, щоб лупити по тактичній авіації, зменшити загрозу кабів, взагалі покращити якість життя. Будуть далі вибивати ці дозволи. Давайте подивимось так. Так, це не одна людина робить. Ось вам договір. Зміни. Зміни. Раптові зміни будуть. Дивіться, зміни раптові. Далі будуть вибивати раптові зміни. Небо. Ось вам. В принципі, зміни. А це небо, зіркове небо. Так. Хто вміє думати, той зрозуміє, до чого я. Так. Перше, це стабільність. Чоловік. Це буде чоловік. Угу, жінка. Зараз. Хочуть зробити так, щоб ці зміни настали як можна швидше і прийшла стабільність. Тобто вони будуть вибивати, будуть ці зміни. Так, тепер подивлюсь іншим чином. Перетрубація в управлінні президента, в офісі президента дасть результат того? Дасть результат. Ось вам башня, результат. На слові результат випадає карта башні. В Ленормані це результат. Так, ось ця компаха дасть результат. Який це буде результат? Покажи мені.
Те, що ми так хочемо. Це буде те, що ми так хочемо, відкриємо шлях до того, що ми хочемо. Бо цей шлях хитрий. Це не може бути просто. Небезпечний. Так, небо. Знову падає небо. Стабільність. Захист неба. Ось питання по захисту неба. Так. Тому чекаємо і віримо.